Вітаю! Я Любов Ботнар, лікар-педіатр медичного центру Академія здоров'я. Концепція нашої клініки – підтримання і зміцнення вашого здоров'я. Щаслива родина – це здорова дитина. Для того ми працюємо і чекаємо вас в нашій клініці. До ваших послуг лікар-педіатр з багаторічним досвідом роботи в педіатрії, з яких 14 років досвід дільничого лікаря-педіатра, 10-річний досвід лікаря стаціонару, багаторічний досвід роботи в країнах з тропічним кліматом. В умовах сучасної комфортабельної клініки проводимо консультування дітей з питань гармонійного росту та розвитку, з питань харчування, раціонального вигодовування, вакцинації, проводимо консультування і навчання батьків з питань догляду за дитиною для її гармонійного росту та розвитку. Медичний центр Академія здоров'я під'єднано до Національної служби здоров'я України. Доступ до безоплатного пакету медичних послуг ви отримаєте, уклавши декларацію з педіатром. Обравши Академію здоров'я, ви завжди отримаєте кваліфіковану консультацію в умовах комфортабельної сучасної клініки в зручний для вас час. Очікуємо вас, Генерала Безручка, 5. Ваш педіатр Ботнар Любов Станіславівна.